Королеве – стоянка первісної людини, одна з тридцяти розкопаних на території України. Цим знаряддям, так званим рубилам, десь мільйон років. Всі тварини бояться вогню. Хіба що метелики бездумно летять у полум'я. Людина переступила через цей тваринний ляк, підкорила вогонь, примусила його служити собі, перемогла темряву, подолала холод, відкрила для себе в майбутньому шлях до нечуваних енергій. Хіба не був особистістю той наш давній пращур, що із шкіри та кісток мамонта побудував першу домівку? Скільки сміливої уяви треба було мати, щоб змоделювати і вибудувати таку складну конструкцію. Назавжди вивільнити людський рід від прикутості до печери, зажити великим гуртом у перших доісторичних селищах, таких як Мезин на Чернігівщині або Добронічівка біля Яготина. Та ось маленьке диво. Поруч з речами побутовими в ямах-коморах виявлено шматочки сонячного каменю бурштину. Заради якої користі збирала їх первісна людина? Найбільш логічне пояснення, щоб прикрасити себе та своє життя. Цьому витонченому браслетові селища Мезин вісімнадцять тисяч років. Чарівна прикраса, якій сьогодні нема рівних в світі. Тонкий меандровий орнамент, що викарбувала на мамонтовому бивні рука невідомого майстра, лише набагато пізніше з'явиться в античному мистецтві. Орнамент, який і досі живе у витворах наших народних умільців. Не таким вже німим, безсловесним виявляється кам'яний вік. Зазирнемо під склепіння однієї з найбільших в світі картинних галерей того часу – кам'яної могили, що в Приазов'ї.
На стелях, стінах її гротів та печер, яких тільки малюнків не побачиш. Доісторична повість временних літ. Ми не в змозі до кінця зрозуміти задуми тих художників. Що ж до мови, то вона проста і універсальна, як і личить мові справжнього мистецтва. Все далі на північ відступав льодовик. На місці крижаних пустель виникали перші великі ріки. То був час народження Дніпра, Дністра, Дунаю. Формувались наші чорноземи, піднімались могутні діброви. Все живе жахається загибелі, а люди вже найперші ховали своїх небіжчиків, виконували ритуали, приносили жертви, поминали предків. Що стоїть за цим? Може, гідне володаря намагання перемогти і смерть, як переміг він і могутніх хижаків, і всесильний вогонь? Чи не від цих намагань бере початок велика людська мрія про безсмертя? Разом із збагаченням психіки ускладнювалась і діяльність людини. Людське гуртування сприяло розподілу праці, опануванню нових технологій, як, скажімо, перехід до так званих мікролітів, універсальних наборів кам'яних деталей вкладишів, з яких можна було швидко змонтувати різне знаряддя для полювання, праці, рибальства. Земля все більше ставала планетою людей. Одомашнення тварин та рослин. Людина цим шляхом почала змінювати світ, що її оточував. Homo sapiens faber. Людина розумна, виробляюча.
Homo sapiens faber. Чи можемо ми віднести цю шляхетну латину до первісної людини? Знайдено залишки однієї з перших на Україні стоянок первісних людей – Кирилівської. Загадкова графіка мамонтового бивня з Кирилівської стоянки. Нам ніколи не розшифрувати її дослівно. Але саме таке послідовне опанування сюжетами, ритмами, чередуванням знаків та пауз і приведе з часом до виникнення міфів і казок, і музики, і поезії. Таємничий світ доісторичної скульптури. Фантастичні обереги, що поєднують в собі риси чоловіка і жінки, птаха і риби. Витоки споконвічного культу матері-берегині домашнього вогнища, берегині роду. Діалог із Всесвітом, втілений у ритмічно повторюваних візерунках, орнаментах. Насічки, зарубки на дротику, який знайдено на Дніпропетровщині. Звідси бере початок не тільки арифметика, увесь математичний апарат разом з кібернетикою та іншими премудростями.